І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. А сьогодні я хочу вам розповісти про книгу «Пекельний кіт». Автор Стівен Кінг, перша опублікована в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Ось. Тут у нас розповідається, що у нас був відомий кілер, якого жодного разу не спіймали за злочином. Він міг вбити люб-кого. За, за велику ціну ж, звичайно же. І у нас він прийшов до старого пана. І його була задача доволі таки безглузда – вбити кота. А наш головний герой любив котів. Але, в принципі, за гроші то можна. Ось. І нам розповіли історію, цей же чоловік, що він жив з його сестрою, його подругою, сам він, його помічник, ось, в будинку. Вони всі були приблизно з одного віку, тобто вони були вже пожил-, пожил-, люди пожилого віку. Ось. І коли вони знайшли цього кота, його сестра та його подруга наста-, настояла на тому, щоб забрати цього кота. Ось, він взагалі був доволі таки дивний, цьому чоловіку він не подобався. Ось. А потім одного разу, коли його подруга взяла, я можу помилитися з подругою та сестрою, бо точно я не пам'ятаю, вибачайте, цей твір доволі таки довго чит-, довго, давно читала. Ось тільки зараз дійшли руки зняти про цю книгу відео. Ось. Коли вона хотіла йому насипати корм, а він не любив просто сухий корм, йому потрібно був і такий, і такий змішаний, тобто, ось. Вона спіткнулася, впала та, як ви зрозуміли, вмерла. Ось. І усім звинувачувала кота. Кіт був винний. А потім, коли іншого разу він хотів викинути цього кота. Навіщо? Подивіться, і за нього в-, він просто знав, що це був він. Це кіт це зробив навмисно. Ось. Але жінка не хотіла його викидувати. Вона казала, ні, хай він тут залишиться. Ось. Але потім вона взяла і теж вмерла і за кота, коли він її взяв, е, коли він спав над її, е, на її, коли вона спала, він спав на її гру-, грудях, ось, вона теж вмерла. І він, наш, наш замовник сказав, е, давай відвези його куди подалі, викинь його нафіг взагалі. Ось. І так сталося, Що кіт розтерзав лице е, слузі. Ось, сталася велика аварія, кіт не ви... кіт вижив, а от людина ні. І кіт повернувся. І тепер нашого головного героя взяли такі, давай його вбий. Ось він сказав, тут вбити його, чи десь його вивезти. Він такий, краще його вивези. І коли він їхав, сталося те саме. Він ухилявся, але теж попав в аварію. Він вижив. Але кіт намагався його прибити. І це була така гра. Кого першого вб'ють? Ось кіт чоловіка чи чоловік кота. І вони, той дряпав його, той намагався його застрелити. Але кіт взяв і зробив дирку в чоловіки, в чоловіку. Ось. А потім якийсь чоловік підібрав того котика. Ось. Ця історія мені подобається тим, що не знущалась над самим котом. Так, тобто там його хотіли прибити, взагалі задумка в тому, що його хотіли вбити, але знущаються над людьми, ну так, це відбувається в житті. А вони якось можуть постояти над, за себе. А от кіт, тваринка якась, вона, вона слабіша за людину, вона нічого не може зробити людині. Вона просто залежна від людини. Ось. Мені історія сподобалася, вона цікава. Усім рекомендую читати. На всім до побачення!